Що це?
Юлія вже кілька років жила у щасливому шлюбі із коханим чоловіком і працювала головним адміністратором у престижному ресторані. Та останній місяць став для молодої жінки суцільним пеклом. Її зовнішність зіпсувала алергія, природу якої лікарі ніяк не могли встановити. Юлія постійно втомлювалася та нервувала, що призвело до проблем на роботі. Жінка стала більш емоційною, через що у них із чоловіком почалися сварки на порожньому місці.
На роботі проблеми почалися.
Юлія поїхала до бабусі, сподіваючись на її допомогу.
Тепер ще й ці страшні сни.
Що саме тобі сниться?
Кожного разу одне й те саме. Сниться, як ніби мене червоні нитки оповили. Я їх намагаюся скинути, а вони навіть поворухнутися не можу. Від жаху починаю кричати, прокидаюся сама не своя. Ще й чоловіка лякаю.
Ці сни не просто так тобі сняться. Вони попереджають про те, що хтось або щось тягне з тебе життєву силу. Дай мені праву руку.
А я, до речі, і справді почуваюся безсилою після цих снів. Та й взагалі в мене останнім часом в житті все пішло шкереберть.
Бачу, ви з чоловіком часто сваритися почали.
Є таке. Хоча раніше жили душа в душу.
Якщо почалися проблеми в стосунках, це значить, що під загрозою не лише твоє здоров'я, а й шлюб. Катю, принеси їй торбинку з заговореним ячменем.
Зараз, бабусь.
Але звідки могла взятися ця загроза?
Я розкажу тобі, як про все це дізнатися.
Ось, візьміть, будь ласка.
Дякую.
Вдома ці зерна ячменю замочиш окропом в чашці і залишиш на добу. А наступного вечора перед сном частину настою вип'єш сама, а другу частину даси чоловікові.
Добре, і що буде?
Якщо зробиш так, як я кажу, то тієї ж ночі ви побачите з чоловіком сни, у яких прийде відповідь. Тоді я підкажу, як розтлумачити ваші сни, і зможу допомогти.
Я зрозуміла, дякую.
Минув день. Юлія увесь час думала, як їй вмовити Андрія дослухатися до поради бабусі.
Андрюш, ти тільки но повернувся додому і знову занурився в свою роботу, а мене наче не існує.
Вибач, ну ти знаєш, що в мене робочий графік невнормований. До речі, сьогодні мама заїжджала на роботу, передала сумку з продуктами, їжу в судочках, я все це поклав до холодильника.
А навіщо вона це робить, а? Нам хіба немає що з тобою поїсти вдома?
Ну, просто вона розуміє, що ти іноді працюєш до ночі і в тебе не завжди є час готувати.
Ну так, але ми можемо собі дозволити вечерю з ресторану. Просто твоя мама вважає, що я погана хазяйка, і постійно це підкреслює.
Юля, досить себе накручувати. Просто в неї, крім нас, більше нікого немає. І вона хоче як краще. Слухай, мені дуже терміново треба перевірити документи клієнта. Це дуже важливо.
А мені треба терміново з тобою поговорити, і це не менш важливо.
Ну, добре, давай поговоримо. Що іще сталося?
А вчора я ходила до знахарки. І та сказала мені, що шлюб наш з тобою під загрозою. Про алергію мою цю. Це все не просто так, Андрій.
Юля, ну блін, ну яка ще знахарка? Тобі треба знайти нормального спеціаліста, який розуміється на алергії.
Я шукала. Все марно, нічого не допомагає, розумієш? А та знахарка дала мені заговорений ячмінь.
<laughs> Заговорений ячмінь. Боже, що за маячня? Ти доросла розумна жінка, який до біса заговорений ячмінь.
Ну ти ж навіть не дослухав мене.
Я не хочу слухати цю маячню. Тема закрита. Вибач, але мені треба працювати.
Юлія була засмучена тим, що чоловік так категорично поставився до її пропозиції. Але вона все одно вирішила зробити настій. Жінка сподівалася до наступного вечора все-таки знайти спосіб та переконати Андрія випити напій із ячменю. Вранці Юлія приїхала на роботу дуже невдоволена своїм зовнішнім виглядом. Вже не вперше замаскувати сліди алергії їй допомагала давня подруга і колега Наталя.
Наталю, дякую тобі. Я навіть не знаю, що б я робила без тебе. Ти мене так завжди підтримуєш.
Юлю, ну ми ж подруги. Та скільки разів ви з Андрієм мене виручали? І гроші, бувало, позичали. До речі, а твій Андрій сьогодні ввечері дуже зайнятий.
Повинен сьогодні раніше звільнитися, а що?
Та я шафу купила, і її треба скласти. А там без чоловічої допомоги ну ніяк. Може б Андрій міг це зробити. Ну, мені просто справді немає більше до кого звернутися.
Добре, я попрошу його, він сьогодні до тебе заїде.
Буду дуже вдячна. Все, я побігла працювати, бо директор останнім часом так прискіпується до всіх.
Ну, він суровий, але справедливий.
Ага, тобі легко говорити. Тебе він поважає. Старшим адміністратором зробив, а нам, офіціантам, від нього дістається.
Юлія була налаштована сумлінно працювати, однак впродовж дня алергія на обличчі не давала жінці спокою. Їй доводилося кілька разів відлучатися з робочого місця, щоб привести свою зовнішність до ладу. Коли закінчилася зміна, Юлія зітхнула з полегшенням і поспішила додому. Раптом її зупинив директор ресторану.
Юля, зачекайте, нам треба поговорити.
Так, звичайно.
Юля, мені дуже незручно піднімати цю тему, але справа в тому, що ця ваша алергія на обличчі стає вже не тільки проблемою для вас.
Тобто,
Ну, розумієте, гості це помічають, нервують, задають питання про стан вашого здоров'я. А ви дійсно виглядаєте зараз.
іншими словами, я відлякую наших клієнтів своїм виглядом?
Я цього не говорив, але ви повинні зрозуміти. Я помітив, що ви останнім часом виснажені і знервовані, а це відображається на якості обслуговування наших клієнтів. За таких обставин вам краще не з'являтися на роботі.
Ви мене звільняєте?
Ні-ні. Я пропоную вам узяти, скажімо, відпустку за свій рахунок. Ви підлікуєтесь, одужаєте, а потім ми знову будемо раді бачити вас в нашому колективі.
Добре, я зрозуміла.
Розмова з директором остаточно засмутила Юлію. Але жінка мала надію, що за допомогою бабусиної поради зможе розібратися зі справжньою причиною своїх проблем. Вдома Юлія приготувала вечерю і чекала на Андрія. Чоловік мав після роботи заїхати до Наталі, щоб допомогти їй зібрати шафу, і вже повинен був повертатися додому. Однак він чомусь затримувався і не відповідав на дзвінки. Юлія почала хвилюватися і зателефонувала подрузі, але Наталя теж не брала слухавку. Жінка не розуміла, що відбувається. Її почали доймати неприємні думки і підозри. Несподівано Юлії подзвонили з незнайомого номеру і повідомили, що Андрій потрапив у аварію.
Слухаю. Так, це дружина Андрій Мінко. А що сталося? Що? Яка аварія?
Чоловік був у критичному стані і знаходився в реанімації.
Я зараз приїду. Наталю! Що з Андрієм? Як він?
Він в реанімації, до нього зараз нікого не пускають.
Поясни мені, як сталася аварія, а? І чому ви обидва не відповідали на дзвінки? І що ви там таке робили, що не могли взяти слухавку? М?
Юль, ти на що натякаєш? Ти що думаєш, ми з Андрієм?
Та ти що? Ми просто лишили телефони в коридорі, поки займались тією клятою шафою в кімнаті. А потім він пішов. Я й подумати не могла, що таке може статися.
А як ти про все дізналась?
Просто мій номер був останній, кому він дзвонив. Того мене, як і тебе, набрали з лікарні. Бідний Андрюша. Юля, це все через мене.
Ти про що?
Юля, якби він сьогодні до мене не приїхав, цього всього би і не сталося.
Перестань. Немає ніякої твоєї вини, чуєш? Ходім краще, проведеш мене до його відділення. Ходім.
Побачивши, як щиро картає себе Наталя, Юлія одразу викинула із голови усі свої підозри про зраду. Та й головним зараз для жінки було те, щоб Андрій скоріше одужав. Повернувшись додому, Юлія згадала про напій з ячменю. Оскільки чоловік потрапив до лікарні, то повністю виконати умови бабусиного обряду не було можливості. Тож Юлія вирішила сама випити настій, сподіваючись, що це хоч якось допоможе дізнатися причину негараздів. Вранці, після неприємного сну, Юлія перш за все зателефонувала в лікарню, адже її не полишала тривога за чоловіка. Дізнавшись, що Андрій так і не прийшов до тями, Юлія була у розпачі. Хоча загалом показники були стабільними, життя чоловіка знаходилося під загрозою. Стривожена Юлія вирішила негайно поїхати до бабусі.
Тепер Андрій мій в реанімації. А лікарі роблять все можливе, але я так боюся за нього. І ще цей сон моторошний з дзеркалами. Я відчувала повну безвихідь.
Твій сон говорить про те, що зло приносить подароване дзеркало. А якби Андрій теж випив настій, то побачив би у вісні того, хто стоїть за цим подарунком.
Але як проблеми можуть бути пов'язані із дзеркалом?
Дзеркало часто використовують при ворожбі, тому не можна їх приймати в подарунок. Бо той, хто бажає зла, може через подароване дзеркало тягнути з людини життєву силу і забирати вдачу.
А нам же нещодавно свекруха подарувала з Андрієм дзеркало. Я знаю, вона мене не дуже хотіла в невістки. Але ж виходить, що дзеркало впливало і на Андрія. І який сенс матері шкодити власному сину?
Заговорене дзеркало діє лише проти тебе. Але біда з твоїм чоловіком сталася не випадково. Все це якось пов'язано. У тебе є з собою фотографія свекрухи?
Ні.
Тоді не зможу побачити, чи це її рук справа.
І що тепер робити?
Вдома проведеш з цим дзеркалом ритуал. Його треба зняти, насипати на нього сіль і сказати слова заговору. Катя тобі дасть. Після обряду дзеркало стане безпечним, а зло дуже скоро обернеться проти того, хто його дарував.
Ось договір, візьміть, будь ласка.
Дякую. Добре, я все, що треба, я зроблю. Тільки скажіть, Андрій мій одужає? Бо якщо з ним щось станеться, я не переживу.
Візьми цю червону нитку, пов'яжи її на зап'ясток чоловікові на добу, а потім мені принесеш. І я побачу, чи зможу йому допомогти.
Я зрозуміла. Дякую вам.
Від бабусі Юлія одразу поїхала в лікарню до Андрія, який все ще був без свідомості. Пов'язавши червону нитку йому на зап'ясток, жінка повернулася додому. Їй дуже була потрібна підтримка, тому вона запросила до себе подругу Наталю.
Саме свекруха нещодавно нам з Андрієм подарувала дзеркало.
І ти думаєш, свекруха могла таке зробити?
Я вже не знаю, що думати, Наташ. Але щоб це перевірити, мені треба провести ритуал із цим дзеркалом. Я сподіваюся, ти мені допоможеш, тому що почуваюся я не дуже. Сил взагалі немає.
Воно й не дивно. Такий стрес. До речі, наші з роботи всі передають тобі привіти. Хвилюються.
Ти їм теж привіт передавай. Як там справи взагалі?
Та нормально все. Слухай, я тобі ще не казала, але шеф призначив мене на твою посаду. Я тепер старший адмін ресторану. Але це тимчасово. Тільки поки ти не повернешся. Ти ж не ображайся на мене.
Ні, звичайно, ні.
Чого ми стоїмо? Кажи, що треба робити.
Так. Дивись, давай спершу знімемо це дзеркало і віднесемо на кухню.
Угу.
Давай? Так. Так, обережно.
Тримай. Тримай. Оп-оп-оп. Тримай.
Тепер я не можу провести ритуал з цим дзеркалом. Це точно поганий знак. А якщо Андрію стане гірше?
Дзеркало має якесь відношення до Андрія?
Порча була зроблена на мене, але це все якось пов'язано з аварією, розумієш?
Алло? Це дружина Андрієнко. Скажіть, будь ласка, як він? Ясно, я зрозуміла. До побачення. Кажуть, що стан важкий, але стабільний.
Ну, бачиш, стабільний. А? І треба вірити в краще. Давай я допоможу тобі це все прибрати. Віник де в тебе? На кухні? Угу.
Юлія не знала, що робити із розбитим дзеркалом, тому вона вирішила взяти один уламок, щоб показати його бабусі. Жінка вирішила наступного ранку з'їздити до лікарні, зняти червону нитку з руки Андрія і приїхати до нас.
Ні, це не те дзеркало. Свекруха твоя ні в чому не винна. Згадуй, які ще подарунки ти приймала останнім часом? І чи були серед них дзеркала?
Не пам'ятаю, наче ні.
Зосередься і згадуй. Бо й далі будуть тягнути з тебе життєві сили, і ти не зможеш допомогти ні собі, ні своєму чоловіку.
Я намагаюся пригадати, але нічого не виходить. Вибачте, зараз я заспокоюся.
А що це ти зараз робиш?
Дивлюсь у люстерко. Це моя пудрениця.
Поклади мені її на стіл. Ось воно, те саме дзеркало. Той, хто його подарував, хоче тебе знищити і твоє місце зайняти.
Але це дзеркало мені подарувала моя подруга. Це що, Наташа? Ну так, вона забрала моє місце. Посаду мою забрала. Але чекайте. А який це має зв'язок з Андрієм?
Ти принесла червону нитку, яку я тобі давала?
Так. Ось, тримайте.
Твій чоловік зараз знаходиться між життям і смертю. На нього накладені страшні чари. І зробила це твоя подруга.
Наташа хотіла вбити мого Андрія? Навіщо?
Не вбивати вона його хотіла, а собі забрати. Давно вона на нього вже око поклала. Заздрила тобі чорною заздрістю, бо вважала, що тобі в усьому щастить, а її доля обходить. Думала за допомогою магії заволодіти усім, що тобі належить.
От стерво. А тепер я пригадую.
Що алергія в мене почалася саме тоді, коли вона мені подарувала цю пудреницю.
Так вона з тебе тягнула життєві сили і забирала вдачу через подароване дзеркало. А Андрія опоїла приворотним зіллям. Але чорна магія – це страшна річ, і її приворот перетворився на прокляття, яке може от-от Андрія в могилу звести.
Ні-ні-ні, тільки не це. Чи можна його зняти?
Можна, але часу в тебе обмаль. Це люстерко залишиш у мене. Я сама проведу з ним обряд очищення.
Фух, як мені хотілося би, щоб Наташа відповіла за свої вчинки.
Вона вже сама себе покарала. Зло, яке подруга твоя скоїла, дуже скоро обернеться проти неї, якщо вона щиро не покається.
Після розмови з бабусею Юлія прожогом кинулася додому. По дорозі вона відчула, що почувається значно краще. Очевидно, подіяв ритуал з люстерком, який провела бабуся. Та головною метою для жінки було встигнути врятувати Андрія.
Як приворот вогнем спалюю, як прокляття ножем відрізаю, так Андрія до життя повертаю.
Провівши ритуал, Юлія всім серцем сподівалася, що він врятує її чоловіка від біди. А вранці жінці зателефонували з лікарні та повідомили, що Андрій прийшов до тями. Його стан покращився, і чоловіка перевели з реанімації до палати. Почувши радісну новину, Юлія хотіла якнайшвидше побачити Андрія. Провідавши коханого, жінка вже поверталася додому, коли їй зателефонували з ресторану та попросили прийти. Юлія була готова до того, що їй доведеться забрати свої речі та підписати документи на звільнення.
Юлічка, як я радий вас бачити.
Добрий день, Олександр Іванович. Я не хочу вас затримувати, тому давайте одразу до справи.
Добре, Юля, я хочу перед вами вибачитися і пропоную вам повернутися назад.
А як же Наташа?
А Наташа, на жаль, не справляється зі своїми обов'язками. І більш того, сьогодні завдяки їй стався дуже неприємний інцидент з одним з гостей ресторану. Тому мені довелося Наташу взагалі звільнити через некомпетентність.
Ясно. Ну і коли виходити на роботу?
Бажано завтра. І ще, поки вас не було, я ще раз переконався, наскільки ви професійний спеціаліст. Пропоную вам посаду замдиректора ресторану. Що скажете?
<laughs> Неочікувано.
Але я згодна.
От і добре. Завтра проговоримо всі деталі.
Добре. До побачення.
Так? Так, слухаю.
Ну, привіт. Вибач, Наталю. Але слів співчуття не буде. Бумеранг таки спрацював.
Що? Який бумеранг?
Я все знаю. І про пудреницю, і про приворот. Як ти могла? Ми ж з тобою подругами були. А ти мені пакості робила. І головне, ти ледь не вбила Андрія.
Що ти мелиш? Я нікого не вбивала.
Наташ, твоя ворожба більше не працює. А баба Люба мені сказала, що все зло, яке ти нам з Андрієм зробила, воно повернеться до тебе. Але якщо ти покаєшся
Стоп! Я не хочу слухати твої божевільні фантазії. І каятись я ні в чому не збираюсь.
Наталя так і не визнала своєї провини, а у Юлії та Андрія невдовзі все налагодилося. Чоловік остаточно одужав, і Юлія теж почуває себе повною сил. Жінка продовжує працювати в ресторані на керівній посаді. В її родині знову панує лад та взаємне кохання. Від знайомих Юлія дізналася, що Наталя лежить у лікарні з тяжкою хворобою, але колишні подруги більше не спілкуються. Бабуся просить пам'ятати: не приймайте у подарунок дзеркала, бо через них той, хто бажає вам зла, може тягти з вас життєві сили і забирати вдачу.